Yes, Шановний пане Гросі, шановні колеги, ради вас знов бачити в нашій столиці. Дуже дякую за ваш приїзд. Знаю, що наші команди працюють щодо безпеки. на Ядерної інфраструктури нашої держави хочу вам подякувати за ваші місії. Вони важливі, вони чутні. Я знаю, що прийняти позитивні рішення щодо заходу і місій на наші атомні електростанції і це стосується не тільки Запорізької станції, абсолютно всіх станцій. Я вам дякую за цю ініціативу. Я Знаю, що ви зустрічаєтесь також з багатьма лідерами Європи, піднімаєте тему щодо деокупації і свободної роботи Запорізької атомної електростанції. Я вам також за це вдячний. Ну, тим не менш, ситуація складна. Всі деталі того, що відбувається в Запоріжжі, ви знаєте.